Слуга. Спокою, душе моя, шукай завжди тільки в Бога, а не де-інде, бо Він вічний спокій святих. Найсолодший і наймиліший Ісусе, дай мені знайти спокій тільки в Тобі, а не в якомусь створінні, не в якомусь гаразді й красі, не в якійсь славі й честі, не в якійсь могутності й достойності, не в якомусь знанні й кмітливості, не в якомусь багатстві й мистецтві, не в якійсь радості й веселості, не в якомусь розголосі й похвалі, не в якійсь насолоді і потісі, не в якійсь сподіванці й обіцянці, не в якійсь заслузі й бажанні, не в якихось дарах і благах, що можеш дати і в душу влити, не в якихось веселощах і в щасті, що їх тільки серце може збагнути і відчути, нарешті ні в ангелах, ні в архангелах, ані в усіх небесних силах, не в усьому тому, що видимо і невидимо, та й не в тому, що не є Тобою, мій Боже. Бо Ти, Господи Боже мій, є за все найліпший, єдиний, найдосконаліший і найбагатший. Ти єдиний найсолодший і наймиліший. Ти єдиний найкращий і найлюбіший. Ти єдиний найсвятіший і найславніший. В Тобі все добро разом зібране і в цілій повноті є, завжди було і буде. Тому то все, що крім себе самого мені даєш, або що від себе самого мені об'являєш чи обіцяєш, коли я тебе не бачу і не осягаю, воно є чимось благеньким і недостатнім. Бо моє серце не може знайти правдивого спокою ані цілковитого задоволення, доки не спочине в тобі і не зніметься понад усі дари і все створіння. О мій наймиліший обручнику Ісусе Христе, моя найчистіша любове, володарю всього створіння, хто дасть мені крила правдивої свободи, щоб злетіти і в тобі спочити? О, якби то мені було дано у всій повноті стати вільним і бачити, який ти милий, Господи Боже мій! Коли ж я у всій повноті з'єднаюся з тобою так, що з любові до тебе не чутиму себе, тільки тебе єдиного, способом, який перевищує всіяке звичайне почування і тільки декому відомий. А тепер раз у раз зітхаю і з болем переношу свою недолю, бо на цій долині сліз спіткає мене чимало лиха. Воно мене дуже часто непокоїть, засмучує і морочить, нерідко мене перепиняє і розсіває, манить і оплутує, щоб я не мав вільного доступу до тебе і не тішився твоїми солодкими обіймами, якими завжди зустрічаєш блаженні душі.
Хай тебе зворушать мої зітхання і та недоля, якої повно всюди на землі. О Ісусе, сяйво віковічної слави, потіхо душі на земній мандрівці, до Тебе звернені мої уста без голосу, тільки моє мовчання промовляє до Тебе. Доки ж баритиметься мій Господь? О, щоб тільки Він прийшов до мене, свого бідолашного, та й звеселив мене, щоб подав свою руку і витягнув нещасного з усіх бід. Прийди, прийди, бо без тебе не буде веселого дня ні години, бо ти моя радість, а без тебе мій стіл пустка. Я нещасний, немов викинений у темницю і закований у кайдани, доки не оживиш мене світлом Твого прибуття, доки не обдаруєш мене свободою і не покажеш свого дружнього обличчя. Хай інші люди шукають собі замість тебе чогось іншого, чого їм тільки захочеться. Мені тим часом ніщо інше не є і не буде до вподоби, окрім тебе, мій Боже, моя надія, моє вічне спасіння. Я не змовкну і не перестану благати, доки не вернеться до мене Твоя ласка і доки не промовиш до мого серця. Господь, ось я є, ось я коло Тебе, бо Ти мене закликав. Твої сльози і бажання твоєї душі, Твоя покора і туга твого серця прихилили мене до Тебе і привели до Тебе. Слуга. Господи, я кликав Тебе, бажав утішитися Тобою і готовий задля Тебе відректися всього, бо Ти перший додав мені духа, щоб я Тебе шукав. Тому будь, Господи, благословенний, що в превеликому Твоєму милосерді показав слузі таку доброту. Що ж має ще більше говорити до Тебе твій слуга, як не впокоритися глибоко перед Тобою, постійно пригадуючи свої гріхи і свою нікчемність? Бо нема нікого Тобі рівного між усіма дивами неба і землі. Твої діла дуже добрі, Твої суди справедливі, а Твоє провидіння усім управляє. Хвала Тобі і слава, мудросте Отця! Хай Тебе хвалять і благословлять мої уста, моя душа і всі створіння разом, щоб тільки Ти мене не відкинув від себе навіки і не викреслив з книги життя. Тоді хай будь-яке лихо спіткає мене, ніщо мені не зашкодить.